У цей час традиційно вітаю вас у студії програми «Очі». Про все найголовніше, що трапилось 25 січня. Дивіться далі. Область врятує Львів від сміття. Відходи вивезуть на 5 полігонів у районних центрах.
Ми до наступного тижня повністю справимося з цією проблемою.
Жінки-депутатки бояться ходити на сесію.
На минулій сесії на мене практично впав мужчина.
Нідерландська гра в українському виконанні. Новий вид спорту – корфбол дістався до Львова.
Гра, в якій не травмуються люди.
Сміттєві баки у Львові мають спорожніти максимум за тиждень. Таке завдання дав міському голові Львова очільник області Олег Синютка. Для цього домовився, аби ще торічні відходи вивезли на 5 місцевих полігонів. Незабаром непотріб повинні відтранспортувати до Борислава, Самбора, Дрогобича та Миколаєва. Втім, такі заходи, як повідомляє Олег Синютка, тимчасові. Звалище у районних центрах спроможні приймати львівське сміття лише один раз. То що буде, коли сміттєві майданчики знову наповнять відходами, чиновники поки що не знають. Тим часом мешканці розгублені, у декого уже сміттєві гори під вікнами, а хтось протестує проти сміттєпереробного заводу поблизу власного будинку. Львів'яни у розпачу, мовляв, їх просто не чують.
За прикладом мешканців Рясного, проти сміття у їхньому районі протестують і жителі вулиці Стрийської. Люди розлючені, мало того, що сміттєві майданчики вже понад місяць переповнені, та ще й чиновники вирішили облаштувати сміттєсортувальню у 200 метрах від їхніх будинків і вже навіть завезли декілька тонн непотребу.
Виділення таких майданчиків в межах міста – це взагалі абсурд. 10 років, скажімо, головування при владі не вирішити проблему – це просто катастрофічно.
Ми не тітушки, звичайні люди. У мене син, якому 1 рік. Я просто не хочу, щоб він там бігав і дихав цим всім сміттям. Буде звозитися, принаймні по тим постановам, які він прийняв, сміття з пів Львова. Це Сихівський район і це Галицький район.
Ми можемо з вами піти туди подивитися на територію ШРП, там сміття немає.
В розпачі обурені мешканці хотіли перекривати дорогу, втім радикальні дії поки відклали. До мітингувальників приїхали представники міської влади. Кажуть, на ділянці на Стрийській сміття зараз немає і найближчим часом його там не складуватимуть, а лише пресуватимуть.
Я була перед виїздом сюди, там сміття немає, сміття не складується. Люди думали, що сюди буде завозитися сміття, також це не відповідає дійсності. І, власне, я думаю, що брак інформації, яку люди не мали, власне, послужило тим, що сьогодні от вони хотіли перекривати рух транспорту.
Якщо місто не в змозі впоратись з відходами самостійно, сьогодні вирішення сміттєвої кризи намагались знайти у Львівській облдержадміністрації. Термінову нараду скликав Олег Синютка, запросив і мера Львова. Без суперечок не обійшлося.
Коли я б'ю в набат, Коли я пишу листи, десятки листів, сотні листів, коли я...
Андрій Іванович, це не політичне засідання і не передвиборча кампанія.
Олеже Михайловичу,
Опісля палких дискусій чиновники все ж таки ухвалили рішення. Майданчики у спальних районах Львова до вівторка мають спорожніти. Сьогодні перевізники непотребу та мери районних центрів мають укласти угоди про вивезення сміття. До цього ж часу, зазначає Олег Синютка, до районних очільників за допомогою навіть ніхто не звертався.
На сьогоднішній день відсутні факти звернення міської влади міста Львова до керівників територіальних органів влади з проханням про те, щоб сміття, яке нагромаджується на території міста Львова, було вивезено на полігони Львівської області. По-друге, було з'ясовано, що відсутні сьогодні факти блокування.
Опісля вивозу сміття комунальників зобов'язали провести дератизацію, адже поблизу гір відходів висотою у два поверхи уже завелися пацюки. Втім, Андрій Садовий такому розвитку подій не надто зрадів. Мовляв, якщо відходи вивезуть лише одноразово, ситуацію це не поліпшить.
це є проблема щоденна. Кожного дня виникає проблема. Треба вивезти 600 тонн. Якщо державні органи влади приймали таке рішення, вони мають знати, який має бути наступний варіант. Будь ласка, я говорю з тими мерами, які сьогодні були запрошені, і питаю, ви готові сьогодні приймати відходи? А вони говорять, ні. Я говорю, що ж ви мовчите?
Окрім того, екологи та надзвичайники наполягають на створенні нового проекту рекультивації Грибовицького полігону. Опісля зсуву тіло сміттєзвалища значно змінило форму, відтак колишні методи укріплення будуть недієвими. Христина Волочанська, Наталія Кулик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Спроби проштовхнутись крізь стіни молодиків спортивної зовнішності та намагання перекричати баритони їм уже набридли. Жінки-депутатки Львівської міської ради так працювати не можуть. Вони підготували публічне звернення до правоохоронних органів. Просять, аби сесійна зала стала місцем дискусій, а не рингом.
Я особисто чула в свою адресу лайку.
На минулій сесії на мене практично впав мужчина.
Особисто спостерігала, коли виламувалися двері в сесійну залу.
І це не все, що бачили і чули за період роботи у стінах мерії депутатки сьомого скликання. Тому хочуть, аби для них створили безпечні умови праці та надали можливість приймати рішення за власним переконанням, а не під тиском. Крики і штовханину терпіли, доки могли. Останньою краплею стала сесія на Водохреща.
Гіршої картинки, ніж тоді, коли ти чуєш гімн України, а за твоєю спиною іде бійка, ти чуєш удари по людському тілу, по твоїй шкірі йде мороз.
Олена Пасевич наголошує, вона лише в другу чергу депутат, а в першу – мама. Тому від її безпеки залежить добробут малюка.
Як вдові офіцера, учасника АТО, в якої на вихованні трирічна дитина, в якої крім мене нікого немає, І інколи, коли я в такий спосіб захочу в сесійну залу, в мене нема впевненості, що я заберу свою дитину з садочку.
30% депутатів у міській раді – жінки. І на кожному зібранні, яке перетворюється на поле бою, вони найбільш вразливі.
Із 16 жінок його готові підписати 15 депутаток. Тут є вже підписи тих, які були присутні на нашому брифінгу. Є тільки одна жінка, яка має абсолютно іншу позицію і має на це повне право.
Перш ніж запроваджувати нові заходи безпеки, кажуть депутатки, муніципалам варто простежити за виконанням чинних. Адже на останню сесію хтось із присутніх зумів пронести ніж.
Свої там паспортні дані, напевно, тема виступу свого, так, попередньо зареєструватися, пройти оті всі безпечні заходи забезпечення безпеки, це металошукач.
До кінця тижня публічне звернення депутатки оформлять юридично і надішлють до правоохоронних органів. Юлія Ванкевич, Анастасія Королюк, програма «Очі».
Медична програма на 2017 та зміни до обласного бюджету – головні теми, які розглядатимуть на найближчій сесії Львівської обласної ради 31 січня. Загалом на порядку денному 42 питання. Серед них обговорення 5 обласних програм. До того ж, на наступній сесії Львівської облради призначать керівників комунальних закладів. Нових очільників отримає лісове господарство «Галсільліс» та Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Це базова комплексна медична програма, бо ми три програми затвердили, і це фактично ми медичний блок завершуємо. Ми будемо слухати зміни до регіональної програми європейського та міжрегіонального співробітництва.
Про усе найцікавіше із соцмереж уже готовий розповісти Віталій Ковела. Привіт, Віталію.
Вітаю, Ірино. Сьогодні я розповім про те, як обікрали автобус із допомогою для атовців. Від землі відтепер відтискаються чи не усі. І в Польщі видали книгу, яку можна прочитати лише за мінусової температури. Уявляєш? Але про все згодом. Невідомі обікрали мікроавтобус з допомогою для воїнів АТО. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила львів'янка Уляна Кузик. Автівку активісти припаркували в одному з дворів залізничного району. Поруч величезна парковка з охороною, тож активісти були певні у безпеці. Натомість вночі злодії розбили скло і забрали усе, що волонтери планували передати сьогодні поштою на схід. Серед втраченого медикаменти, продукти, речі, частину допомоги передали з Італії. На автівці був знак волонтерської організації, тож крадіжку могли вчинити не випадково, схиляються благодійники і просять допомогти у пошуках злодіїв. Спершу патрульні, тепер військові. Українці масово підтримують світовий флешмоб з відтискань. На черзі вихованці та офіцери Львівської академії сухопутних військ. Понад 700 армійців 22 рази відтиснулися від поверхні. Відео розповсюдили на сайті Міністерства оборони. Нагадаємо, таку ідею перейняли в американців. Мета флешмобу – підтримати воїнів-ветеранів у всьому світі.
У Польщі презентували книгу для безхатьків «Невидимі». Це перше у світі видання, яке можна читати лише в холодну пору. Текст на папері видніється за температури нижче, ніж 0 градусів. А якщо видання розгорнути в теплому приміщенні, читач побачить лише білі сторінки. Тільки так ми здатні зрозуміти, що відчувають люди без даху над головою, каже автор унікальної книги. Підготували збірку самі бездомні, тут опублікували свої спогади, вірші й історії.
Книжку можна замовити на одному із польських сайтів. Весь прибуток від продажу видання піде на допомогу безхатченкам.
Ти знаєш, Ірино, думаю, такі книги мають видаватися не лише в Польщі, а й в Україні. У нас десятки тисяч безпритульних, і не всі знають, в яких умовах їм доводиться перебувати.
Справді, дякую Віталіку за інформацію, а ми продовжуємо випуск. Спортивне ноу-хау. У Львові активно розвивається нова для України гра – корфбол. У декількох школах міста цю дисципліну викладають на уроках фізкультури і навіть організовують чемпіонати. На перший погляд, такий вид спорту дуже схожий на баскетбол, однак має переваги. У кожній команді порівну хлопців і дівчат, торкатися одне одного заборонено, тож і вірогідність травмування менша. Безконтактну гру майже століття тому вигадали у Нідерландах. Тепер її географія розрослася на усі континенти. До України незвичайна розвага дісталася лише 3 роки тому, а втім декілька команд вже успішно її освоїли.
На перший погляд, це звичайний урок фізкультури. Вчитель вишиковує п'ятикласників і ділить їх на команди.
Увага! Хлопці грають тільки проти хлопців, дівчатка тільки проти дівчат. Крити на рівні витягнутої руки відстань між захисником і атакуючим. Зрозуміли?
Це основні правила корфболу. Нідерландська гра у 70-й школі Львова вже давно стала частиною навчального процесу. Саме тут вперше почали займатися новим для України видом спорту. Його принципи – дві команди по восьмеро або четверо гравців, у кожній порівну хлопців і дівчат. Поле розділене на дві частини, а ще є спеціальні корзини, висоту яких можна змінювати.
Дві зони: зона нападу, зона захисту. Два хлопця, дві дівчинки захищають кошик, два хлопця, дві дівчинки атакують кошик. Через центр поля вони перебігати не мають права. Але кожні два забиті голи вони міняються зонами.
М'яч потрібно перекидати від одного гравця до іншого. Вести його, як у баскетболі, заборонено, вибивати із рук суперника теж не можна.
Не можна бігати з м'ячем. Якщо вийшов м'яч, то аут. Якщо в ноги, то треба віддати іншим. І не можна хитати кольце, бо за це буде штраф.
Не можна крити, це як там криють в грі, то не можна доторкатись до гравця тоді.
Два тайми по 30 хвилин і перемогу отримує та команда, яка закинула у корзину конкурентів більше кулястих.
Ця гра має великий вплив на дітей тим, що покращилися відносини між хлопцями і дівчатами. Це є і в поведінці, і в етиці спілкування, в багатьох моментах.
Навіть на снігу серед зими грати у корфбол можна на будь-яких поверхнях, адже головний атрибут забави – корзини – легко скласти.
Ми пристосувались і на воді, і на піску. І так круглий рік проходять в нас уроки.
Маловідомий в Україні, однак дуже популярний за кордоном. Корфбол вигадав голландський шкільний вчитель. Спорт двічі представляли на Олімпійських іграх. Більшість країн уже мають свої національні команди.
Наразі Україна не має ні можливості, ні права приймати участь у міжнародних змаганнях, тому що в Україні немає створено Всеукраїнської федерації корфболу.
Як тільки у 12 областях України з'являться місцеві федерації корфболу, дітлахи у синьо-жовтих формах зможуть вийти на арену міжнародних змагань, а поки планують дивувати іноземців оригінальністю. Першому у світі зіграти у корфбол на батуті. Ірина Саєвич, Павло Замрій, програма «Очі».
На цю мить у мене все. Якщо знаєте щось, чим варто поділитися із нашими журналістами, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Лише гарних вам новин. Побачимось!